Людська психіка доволі цікавий феномен, про який ми майже нічого не знаємо. Вчора прийшов студент-іноземець, другокурсник з пропозицією написати наукову роботу на тему шизофренія як варіант норми. Пояснює він це тим, що, можливо, пацієнти, які хворіють на шизофренію, мають галюцинаторні переживання, тобто які мають видіння чи чують якісь звуки, яких насправді немає, що це є елемент норми і як ймовірність ці люди просто мають відчуття, яких, ну, не мають пересічні люди. Це якби один такий доволі цікавий роздум, є якби робота на цю тему, і хочу поділитись з вами ще одним роздумом, чи ще одними даними, які я вичитав. Дані стосуються псилоцибіну. Псилоцибін – це є один з таких головних психоделіків, відомих з давніх давен. Психоделіки – це речовини, які змінюють свідомість, змінюють сприймання. Як правило, вони призводять до виникнення галюцинацій, до виникнення різних тілесних відчуттів, психосенсорних порушень, тобто зміни відчуття я, зміни відчуття світу. Так от, що стосується психоделічних препаратів, псилоцибіну, зокрема. Є дослідження, які показують, що одноразове введення псилоцибіну зменшує на 85% залежність від нікотину. Є дослідження, які показують, що введення одноразового псилоцибіну змінює структури мозку і діяльність клітин мозку в позитивному розумінні. Люди, які вживали псилоцибін, вони описують цей досвід як незабутній і один з таких найбільш важливих в їхньому житті, що є так дуже цікаво і специфічно. Тому що статистично в районі 10% пацієнтів, які вживають психоделічні препарати, вони можуть переживати погані подорожі, бед-тріпи так звані. Тобто вони попадають в той світ, де він страшний, тривожний, де є неприємні переживання, і вони не отримують ніякої насолоди від цього. Знов таки, стосовно псилоцибіну. Існують дослідження на пацієнтах з онкопатологією, щойно діагностованою, в яких були виражені тривожні депресивні порушення. Так от, одноразове введення псилоцибіну зменшує десь на 80% прояви депресії і тривоги. І даний ефект зберігається приблизно у 80% пацієнтів через півроку. Тобто інформація така доволі цікава. Що ми знаємо про психіку? Як вона функціонує? Чому так відбувається? Це залишається питанням. Сподіваюсь, що за кілька років чи десятків років ми розгадаємо секрети психіки. Усім хорошого дня!